Ай, йоханий бабай. Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Atom Play, і у нас сьогодні перший день, звісно, не повернення мого офіційно, тому що я ще не повертаюся поки що, але в майбутньому, сподіваюсь, повернусь. Так, мені треба... Я сьогодні не сам, сьогодні зі мною Кирил. Мені треба на нову пошту. А, во, сюди. Окей. Погнали. Блін, а що тут так всі запарковані? Прям жесть. Або я тут давно не був, або тут щось змінилося. Чо тут так запарковано? Хм, дивно. Не більше 50. Угу, добре. Як скажете. Привіт, Дінки, привіт. Да, давно всіх не бачив. Радий всіх вітати в себе на каналі. Пошкоджений причеп. І що мені зробити з цим причепом? Так, де тут поворот на нову пошту? Коли ферма?
Мене ніяк не підключає.
В смислі, тебе так і не під'єднав?
Ну, мені не пише, типа, цей. Давай я виїду, попробую.
Попробуй виїхати, а я зараз візьму. Ферма буде, коли не скажу, бо ще сам не знаю, коли в мене буде час на неї. Але точно буде вона ще. Так, я думав тобі ГГ. Та ні, мені не ГГ, ти чо? У мене просто робота по 12 годин кожен день без вихідних, тому я поки що не маю часу на ферму.
Мене під Коростишевом десь закинуло.
Та щас я візьму тільки груз, і я думаю, що тебе сразу кидане до мене, типа.
Побачу.
Блін, я сподіваюся, що ми з тобою встигнемо доїхати хоча б там. Так, що мені пише, блін? Тому що я не бачу, що пише. Кудись надо, кудись надо. Давай сюди.
Все, тепер є.
О, все, я беру груз, тепер ти точно маєш цей.
За роботу. Да.
Да, і ти маєш оказатися тут відразу біля мене, типу.
Дивлюсь. Ваш причіп готовий, можете знайти його на майданчику. Рухайтесь в напрямку. Кудись мене послало за ним.
Ну, я поняв. Ну, коротше, давай.
7 кілометрів. Нормально.
Да, це я якраз тут якраз і знаходжусь. Десь в 7 кілометрах. Так. Блін, чесно, давно не їздив на рулю, мені прямо вообще по приколу. Атом, привіт, Атом, привіт. Привіт, я вже забувся, як тебе чесно звати. Я знаю, що ти під аккаунтом мамки заходиш. <laughs> Так.
Я серйозно.
Я вже все позабував. Все, що можна тільки.
Мене ж там не чути хоч?
Чого? Чути?
Чути? Супер.
А що, ти хочеш зайти стрім подивитися?
Ні-ні-ні, я ну, просто питаю, чи мене чути на тому стрімі чи ні. Я розумів, що говорить, а що не говорить.
Конечно, я. Та все, що хоч можу говорити, тут вообще без проблем. Ренат. А, во, точно, Ренат.
Так, все підлітає.
Так, а з якої ти. А, все, бачу тебе.
Дамаг в нас виключений?
Хто-хто? Дамаг? Ні, дамаг включений, як це?
Понял. По-трушному, коротше.
Ну, типа, але можна було виключити з помощью модифікації одної, я просто тобі вже не скидував її. Я ж не знаю.
А там наче в настройках конвоя навіть можна. Так, бачу тебе.
Ні, то дамаг один між одним, типа, поняв? Да-да-да, приветики. То один між одним, типа, що не дамажиться, а можна з помощью модифікації одної зробити так, що взагалі не буде ніякого урона ні від кого.
А.
Там навіть від машин, типа, не буде.
Поняв.
То набагато прикольніше, але, ну, типа.
Так, ну,
Мені і так треба цей відремонтуватися.
я вже тут точці лечу, щоб побистріше.
Коротше, я оце їду. Я думаю, ти мене на карті знайдеш, я просто хочу на ремонтку поїхати. Трошечки машину зробити.
Да, заїжджай. Вона там, походу, там, де я і був.
Привіт, привіт, Дойчланд, привіт. Я зараз її зроблю чуть-чуть, ну, типу, ремонт. Бо я тут, поки тебе ждав, то, коротше, трошечки ввалився так нормальненько.
Я поняв. Окей.
Привіт, Грибожуй, привіт. Блін, я не думав, що у вас стільки завалиться уже. Скільки? З листопада мене немає, навірно, в принципі. А ти де пропадав? Так я і так буду пропадати, я скажу відразу, то так.
А яку ти загрузку брав, меблі чи толь?
А тобі хіба не написало? Ти ж уже маєш знати, який в тебе прицеп.
Все. Да, вже бачу, вже бачу.
Пацани, я поки що не то, що пропав, мене не существує почти, можна сказати так, бо я на роботі весь час зависаю, тому і не маю часу на запис відео. Ну, сподіваюсь, хоча б буде трошечки більше часу на стріми якісь, щоб проводити оце. Ну і по фермі теж, можливо, щось де буде виходити раз в місяць, сподіваюсь. Так, привіт, як справи? Привіт, та все чудово у вас. <laughs> Так, сервіс. Мені треба прям все. Давай, можна все відремонтувати? Почекай, я вже забувся, як тут ремонтувати. Замовити капітальний ремонт. Йошки, матрьошки, ні.
Ой, капремонт там дорожче, ніж машина сама коштує.
Ні, подожди, комплектація вантажівки, блін, даремно я сюди зайшов. Та ні, я просто хотів відремонтувати, поняв?
А там перший сервіс і рекомендуємо, можеш просто натиснути, і воно тобі, типу, само все підстроїть. Що поміняти, що, типу, полагодити можна було.
А, то точно, точно. А, я поняв, воно мені, короче, поміняло все, но оставило цю. А, як її, блін. Капіталку. <laughs> На потом, типа. Наслаждайся жизнью зараз. А потом тебе буде ждати капіталочка. Так, хорошо.
Так, ну я не саму гарну фуру вибрав, тому пані, що вона навіть не 500 конячок має, того їде вона дуже туго.
Це що ти за фуру вибирав?
Дав?
Дав?
Дав останній, якого там, 23-го року чи щось таке.
А, я поняв. Угу. Я поняв, який.
У нього приборка класна, але, типа, їде він дуже погано.
Да, в нього ще камери прикольно, типа, збоку.
Камери, да-да-да, ці.
Так, ну я тебе біля заправки, а де Дойчланд?
Я бачу, я тебе вже бачу.
Дойчланд он зверху десь там. Я біля заправки тут стою, коротше. Чекаю на тебе.
Я бачу тебе, я бачу тебе.
Якщо що, це мій прицеп особистий, типу, я сам його купував, робив. Так що.
Ти можеш виїжджати вже на дорогу, я якраз на кругу тут розвертаю.
Так я поки що тебе почекаю. Дивись. Щас, подожди, а скільки нам пише взагалі по дорозі їхати? 68 кілометрів. О, нажми на М-ку, я тобі скажу, куди ми будемо їхати з тобою.
Не помітиться.
Да, не, ну, ми майже по мітці, але будемо їхати в Сколе. Бачиш, там Свалява у нас взагалі.
Да, бачу, бачу.
А ми будемо їхати в Сколе. Тоже на нову пошту став просто, да і все.
Зараз поставлю собі, да.
Там просто дуже прикольні дороги, блін, реально, мені тоді так подобалося, коли ми знімали відео. Це не комп чи на телефон гра. Ні, це гра на комп'ютер. І це UkrMap, проект, який вже, в принципі, закинутий, але все одно прикольно в нього зайти, трошечки пограти. Так, а я забувся, а де ми зараз?
Вже.
Ужгород, йо-моє, ми в Ужгороді. Ну що, виїжджаємо. Ти бачив знак обмеження цей по тонажу? 30 тонн не більше. Як тобі як гра? Два як.
Я навіть не знаю, скільки в нас там запхали.
Я теж не знаю, я не дивився, не пам'ятаю. Давай, знаєш що? Давай, може, ти перший будеш їхати, тому що я все ж таки легший. Ну, в тому плані мощніший навіть, потужніший, я би сказав.
Окей, давай.
Потужний, я <laughs> У мене потужно їде вантажівка.
Потужніше.
Так. О, Закарпаття. Привіт-привіт, Артем, привіт. Тому я думаю, що тобі буде все ж таки легше. Тим, що ти перший їдеш. Тобі не прийдеться мене просто наздоганяти, а мені все ж таки якось зручніше буде.
Побачимо, побачимо. Назар підрубить там цей круїз контролю буде волоктись. <laughs>
<laughs> Та чого, ми зараз з тобою їдемо 104 кілометри. В принципі, непогано.
Так, я тільки соточку набираю. Ні, ну вона має десь 120.
В смислі соточку? Я вже 110 їду. Яку ти соточку набереш? Та цифрового, походу, немає, так?
Є в мене цифровий. От зараз.
Скільки в тебе зараз показує?
В мене зараз 114, 115.
Так. Кстати, я сейчас підключу трафік 10. Подожди, блін. Я трошки з'їхав. О, трафік 10, все.
Це зараз буде трафіка. Море, да?
Це зараз максимальний трафік, який тільки може бути.
Капець.
Я в тебе перший раз на стрімі. Привіт, Артем. Блін, прикольно, що перший раз на стріму, але стрімів, чесно кажучи, вже досить давно не було просто-напросто. Як тобі гра Stalker 2? Stalker та прикольна гра. Я відео навіть по ній випускав, ти що, не дивився, чи що, Ренат? Не засмучуй мене.
Так, а я тільки щось трафіка не бачу вообще.
Трафіка взагалі немає.
Я поставив десятку.
Що дуже дивно, бо, ну, типу, тут і без налаштувань трафіка має бути хоч щось.
Тут трафіка зазвичай дуже багато. Да. Так, ну що, хлопці, всі переходьте в укриття, повітряна тривога, а ми поки що доставляємо вантаж. Нам нема куди переходити. Блін, таке відчуття, наче я там на горизонті щось все ж таки бачу, якийсь як трафік.
Зараз глянемо.
Мені здається, може це зараз іменно. О!
О, пішла перша машинка.
Нарешті пішли.
<laughs>
<laughs> І на цьому кінець. <laughs>
Хочу обганяти, обганяй.
За що я обожнюю? Ні, та я не хочу, в смислі я хочу обганяти. Ця дорога скоро закінчиться, ти поки насолоджуйся нею, поки маєш можливість таку.
Оп.
Бач, ти маєш тікати в мою смугу, так.
Оп.
Я ж тебе в будь-якому випадку дожену, навіть, щоб там не було, типу.
Та я вірю, я вірю.
Тому я з приводу цього взагалі не парюся. Я дивився так. Ну, мені Stalker 2 сподобався. Гра взагалі прикольна, затягує. Просто треба дуже багато часу на те, щоб сісти і в неї дійсно пограти прям з кайфом.
Угу.
Особливо саме найкраще в Stalker 2 допомагає інтерактивна карта в Google Chrome. Десь знаходите і дивитесь, де що знаходиться. <laughs> Вообще топ. Я так стільки понапродавав всякої фігні. Коротше, у мене щось було більше 1000 бінтів, більше там, коротше, хліба, всього. Я набирав постійно і просто кидав в скриню, а потім продавав. Там жесть, скільки я понапродавав. Зато вистачило на нормальну броню і на цей. А чого Stalker 2 не знімаєш?
Слухай, трафік нормально так їде.
Stalker 2 чого не знімаю? Stalker 2 в мене знімався, але просто я ще не змонтував всі відео до кінця, які в мене там взагалі є. Ух ти йо! То надо хоча б попереджати, що там щось попереду.
Ага. <laughs> Так я ж поворотниками навіть цей рулю, там трошки показую тобі, що я перестраююсь туди-сюди.
А я їх, до речі, не бачу.
А, не видно? Ну, може, далеко просто.
Далеко трошки від тебе. А ну включи ще раз. Ні, мені чогось не видно.
Ні, не видно?
Я не. Ну, хоча в мене налаштування повинні бути взагалі на максимум.
Так, ну, тут краще не їдь.
Кстати, да, там в тебе бачу, але я можу.
По Ланосу зараз зловиш.
Ні, не зловлю. Ти що, я тут такий професіонал в цій грі стільки ганяв, що вже в мене навички знов відновилися, по суті.
Ну, в мене все, в мене фура 135 їде максимум.
Я зараз 140 їду на п'ятій передачі, я можу на шосту переключитися, але я боюся, що я там вообще, типу, поняв?
Більше не їде.
Подивись ззаді, ти бачиш, де я зараз?
В задньому склі.
Бачу. Ну да, прям так.
<laughs>
Притул, опа, от подивився назад. <laughs> Назік я пішов.
Я бачу. І там нива так поскакала, блін, прикольно. Якщо захочеш, я не знаю, скільки, 12 минут, 12:40 подивишся цей. 12:40, типа, глянеш цю... Відос глянеш, як там було.
Ага.
Ти побачиш просто, що з нивою було. Там такі кульбіти.
Та капець, я тільки переключаю камеру, тут Ланос летить. <laughs> Тільки Ланоса об'їхав.
А, я думав, ти дивишся цей через камери свої, ну, у тебе ж там камери стоять збоку.
Так, але в мене щось цей.
Мукачево! Що в тебе?
В мене там дуже низькі налаштування, типу, і погано видно. Опа, опа, опа.
Профрізило чуть-чуть, це нормас.
Угу, профілило добре.
Ой, юперний театр тут. Ай, куда?
Живий?
Та я то живий.
Живий. Бачу.
Тут, якщо вмієш в цю ігру грати, так втічеш з тої дороги, що...
Ого. А що у нас до сих пір Лукоєви є? Мені здається, їх позакривали давно.
Ні, їх немає давно вже. Це старий видно. Привіт, повниш. Привіт, Матвій. Так, звісно, пам'ятаю. <clears throat> Так, давай якось хоча б трошечки там, типу, по правилам <laughs> їхати.
<laughs> Що нормально 135 на фурі по зустрічній.
Ні, ну там хоча б, знаєш, типу, плюс 20. 90 було тільки що дорожній знак, тепер плюс 20, це що у нас?
Я думаю, в мене 110.
110.
У мене 110.
Не знаю, я 118 зараз їду, 120 позаду тебе.
А я автомобільні просто ці знаки включив, того в мене 110 обмежені, їду 125.
Я зрозумів.
Я думаю, що скоро мають бути якісь ямки трошки.
Ні, тут зараз не ямки, тут зараз будуть перепади висоти. Зверху вниз будуть іти прям куча.
Hello.
Оп-оп-оп-оп-оп, акуратно. Так, тримаємось. Ми ж потужні все ж таки. Так, буде стрім по FS 25. Ні, по фермі 25 стріма точно не буде поки що. Я сумніваюсь, Матвій, що в кожного є ця ферма, чесно кажучи. Ну, вона досить дорога просто. Привіт, Атом, привіт, Чил, привіт. <clears throat> Типу, якби вона не була настільки дорогою, то я думаю, що в людей би була ця ферма. А 22, 22, ну, можливо, колись і буде, коли побільше вихідних стане, а так, поки що не цей. А Тарас Вікторович тут? Ні, Тарас Вікторович не тут. Тарас Вікторович щось там грає в інше просто. Це така, знаєш, чіл,
Ой, там що, сон був?
спонтанний стрім. Я навіть Тарасу, чесно кажучи, і не встиг запропонувати. Блін, я біля тебе так прям близько був.
Я тебе заслухався просто.
А.
То що, ти хоч прям по правилам, по правилам?
Та да, конечно, угу. Вже. Ми наче по правилам їздимо, чи що?
Ну, можемо почати.
Дивись обережно, бо тут завжди оця аварія, вона тут причому прикольно зроблена так.
Бачу, бачу, бачу.
О, зараз буде село, яке ми колись з Тарасом спорили, чи є воно, чи немає. І, по-моєму, от зараз за цією горою. Блін, ну...
Ну, типу, показчики на села тут є. Наче всюди.
Да. Ні, є всюди, але я не пам'ятаю, як це село називається. Ми ще з ним спорили, що він каже, такого села немає. Я кажу, та в сенсі немає. Я кажу, тут же щось написано, що є. А він каже, потім я загуглив, він каже, а, ну реально. Так, по-моєму, оце воно, що там пише зараз? Карпати, во. Він каже, немає населеного пункту Карпати. Я кажу, є. І по факту дійсно є населений пункт Карпати ось. Ну ти там, звісно, в повороти лісачиш, я бачу по жорсткому. А коли буде відео по FS25? По FS25 не знаю, от по 22-й, чесно, не хочу знову говорити, що я там зарікаюся, що буду робити і так далі. Ну, типу, в мене в планах є, а коли воно і що, поки що
Да, Карпати.
не знаю, треба шукати час просто-напросто. А буде конвой. Конвой? Не знаю. Давайте, якщо всі там є в мене зараз в телеграм-групі, в каналі, якби люди ці, що сидять на стріму, то можу опитування провести, якщо хтось захоче, то якось ввечері, отак десь приблизно в 9 годині вечора зможу провести. Ну, я просто повертаюсь з роботи приблизно в такий час. Персонаж шустро є. Да, Ренат, так і є. Що там, скільки можна?
Що ти, де ти гонщик?
90. Я ззаді тебе прям їду, я просто, ну, бачу, що тут які повороти зараз мене ждуть, то я так сильно...
Зараз, да, зараз повороти такі, що тут треба скидувати нормально.
<clears throat> Тут зараз такі горки будуть, що я тобі скажу, ми колись з Тарасом грали, ну, я думаю, ти бачив кумчик у мене там на Ютубі часто.
Да, бачу, бачу, знаю.
То цей... <clears throat> То він не міг піднятися тут на горку, настільки тяжкий був, і типу вантажівка не витягувала, що він не міг піднятися. Це був просто треш.
Ну, блін.
Я працюю автоінструктором на даний час. Ой, блін, задивився на коменти, чуть в тебе не залетів.
Можу ускоритись трохи. Поки є можливість їхати.
Ти просто по карті дивися, в те ж там карта є десь, приборка, по-моєму, да? Оце...
Є. Я підробив.
Чик-чик, шашкуєм.
У мене з двох сторін.
Хух.
З двох сторін хто? Навігатор?
Карта. Ага, навігатор з одної сторони, міні-карта з другої.
А на що тобі так багато?
Все. Щоб точно бачити.
<laughs>
І все рівно провтикую повороти.
Ого, ти там тільки що машину забрав.
Забрав?
Да.
Навіть не відчув.
Краєшком прицепа трошечки забрав з собою. Що там попереду показують за знаки у нас тут? Ага, декілька небезпечних поворотів.
Угу.
Бачили би мої учні, як їздить автоінструктор, вони би охренели. <laughs>
Так, це ми проїжджаємо цей поворот, бо у нас тут доставка.
Да, ми його проїжджаємо і їдемо просто прямо.
Окей.
Того, що там якраз таки, не пам'ятаю, якщо правильно,
Лежачі.
там, по-моєму, ці. Ух ти. Клас.
Я думав, на соточці на лежачих буде якось трошки страшніше.
Ні, ну подожди, не перегон, як він називається, я забувся. Коротше, через гори оце проходить оця дорога така серпантином. Блін, забувся це слово, як воно там такі розумні там називають його.
Я теж не згадаю.
Блін, не переправа, подожди, як воно. Коротше, фіг з ним. Просто їдемо по цій дорозі.
Їдем, їдем.
Якщо згадаю, то назву, як воно. Я перейшов на шосту.
А скільки в тебе фура максимум вижме?
Що, скільки?
Скільки в тебе вона максимум вижме?
170, мабуть. Ну, або 150, десь так.
Ого.
Не знаю.
Камазик. <laughs> Ну в цей поворот ти не війдеш на ті.
Хто-хто?
Ого, окей.
В смислі не війду?
Окей.
В мене кермо.
Окей.
<laughs> Так само, як і в тебе.
Окей. <laughs>
З рулем, ти знаєш, можна зайти в такі повороти, де на геймпаді чи на цьому, на клаві, типу, тебе знесе, а з рулем ні.
Є таке, є таке, є таке.
Дядь, спасибо, що залишився.
Ти поняв? Ми тільки що чотири ряда просто проїжджали тут.
<laughs> Ти з якої області?
Я по одній обочині, між машинами.
Я з Київської області. В один ряд проїжджали? Типу, один за одним, чи що ти маєш?
Чотири машини цей. Зі всіх сторін було. Ти посередині, один по зустрічці, один в моїй полосі, і я ще по обочині терся об нього.
Капець.
Обочина, да, з відбойником там.
Привіт, Волині.
Це я тебе пропускаю.
Ого, тут ти що? А що видно дальній, до речі?
Не, я ж кажу, в мене видно налаштування десь трошки скинулося, і тепер не на максималках, так як у мене обично на ультрах стоїть.
Угу.
То я не бачу зараз взагалі нічого, ні фари, нічого. У мене щось обмежене, типу, стоїть. Так, блін, я сьогодні тільки установив ETS-ку.
Я поняв, я поняв. Ну да, це треба підналаштувати, щоб все.
Саме головне, що залишилися всі мої налаштування по керму, тобто де в мене які кнопки були до цього, типу, ну, де знаходилися, так і вони залишились. Ну, назначені оці.
Це добре.
Та, звісно, не прийшлося, блін, заново їх назначати, це ж жах. Щас сиди, блін, назначай.
Ну да, там багато треба переназначати.
Оп! Фу-фу-фу.
Ловив?
Ні, ти що, ти бачив би, як я там між фурою просто пройшов, блін. Це було жорстко. Бачиш, який поворот у нас? Та я там два навігатора, ти ж хоч не пролітай, дивися на такі повороти, блін.
Я нормально, я розраховую витормозитись і війти, все нормально.
Ну, ти ж не забувай, що в тебе фура. Але хоча, дивлячись, які ти тормоза собі поставив. Ну, на скільки відсотків.
А я тормоза, до речі, нічого не робив там з ними налаштування.
А, ну то значить, те нормальні такі, як і у мене десь приблизно. Бо можна поставити такі, що ти просто на одну, ну, як нажав, так і став сразу. <clears throat> Ну да, в налаштуваннях там, типа, збільшити натиск на педаль, типа.
Ого.
Замість 100% можна поставити 150 і більше.
Прикол. Ні, ну то вже не прикольно. То тут же ж.
Ну, це типа колись, коли не було конвоїв, коли був тільки євро... Ні, зараз як він називався? Коротше, онлайн оцей. Євротрак онлайн, чи як він називався, я вже не пам'ятаю.
Ого.
Да-да-да-да-да.
Ого, тут горби пішли.
Коротше, раніше онлайн був не через конвой можна було грати, а друга ця програма там, типу, але теж треба було мати офіційно ETS-ку, я вже забув, як вона правильно називається.
Я щось знаю, щось був таке.
І... Та й воно й досі є, воно популярне, ну, типу, вже не настільки, звісно, популярне, але все одно популярне ще трошки. Ой, ёперний театр. То там завжди такі мікрофрізи були, що поняв, типу, ти їдеш і в тебе вантажівка стала просто перед тобою. То тоді спасали ці тормоза прям.
Я поняв, ну да, треба.
А там тим паче не можна було просто, типу, поставити моди якісь, ще щось. Ну, типу, якщо ввалився, то ввалився.
Ну, я поняв, я поняв.
Да, дідусь.
Ні, слухай, тут прикольно, тут.
Щас, добре. Давай, дідусь. Цей. Надо. Короче, стрім. Всім спасибо, хто дивився.